Осінь – золота пора, її красу ми, поглинені повсякденними проблемами, часто не помічаємо. А от люди з тонким розумінням краси навколишнього світу помічають найдрібніші подробиці і передають їх у своїх творах, будь то музика, поезія чи картини. На протязі двох тижнів тростянчани мали можливість спостерігати створення митцями пензля своїх шедеврів на вулицях нашого міста. І ось картини готові. Всі роботи художників-учасників пленеру було виставлено в залі палацу Галіцина. Подивитися на шедеври мистецтва зібралося чимало тростянчан, яких вразила техніка митців і їх твори.
Я в захопленні, а найбільше подобається мені зображене Нескучне наше, бо я там живу і тому бачить те, що я бачу в повсякденному житті на картині, це дуже незвично, мені дуже подобається. Я у захваті. Ну, я не такий великий знавець у картинному, у мальовничому зображенні. Ну, я, мені все подобається, і природа, і зображення нашого міста, все нравиться.
Всі картини подобаються. Навіть неможливо виділити, тому що ем, багато картин про наш рідний Тростянець, багато ми узнаємо рідних краєвидів, які ми кожен день ходимо, кожен день бачимо. І я з, зі своїм онуком, який також впізнає, хоч він і живе в Харкові, впізнає краєвиди нашого Тростянця, і Красну, і Червону церкву, і Білу церкву, і Нескучне, і виїзд ось з Тростянця Охтирська гора. Тут дуже картин дуже багато, всі картини заслуговують на повагу, заслуговують на оцінку саму найвищу. Всі картини намальовані в різному стилі, кожен художник своє показав. І тому <clears throat> ми прийшли, не, незважаючи те, що вихідний, прийшли помилуватися, навіть не замислюючись про те, що сьогодні вихідний і потрібно бути вдома. Але з цікавістю і з задоволенням ми прийшли сьогодні з онуком.
Скажи, а тобі подобаються картини тут?
Да, подобається.
А що тобі тут подобається найбільше на картинах, що зображено?
Ну, мені подобається картина, ну, яка видна издалека. Ну, дивитися на вот этот церковь, деревья красивые. Ну, ну, хорошо намальовано.
А сам ти вмієш малювати? Вмієш малювати?
Да, вмію малювати.
Хотів би намалювати такі картини?
Да, хотів.
Дуже подобаються картини пейзажів Тростянця, ті, що здалеку. Дуже красиво художник змальовував їх.
Сподобалися вони. А ще дуже подобаються е, там, де е, красиві поля у нас є в Тростянці. А це подивилася і самі захотілося намалювати. Кожна робота по-своєму якась красива. У ній є якась своя родзинка, знаєте, ну, дуже гарні роботи.
Ну, мені сподобались роботи більше за все із Дніпропетровська художника Івана Михайловича Коваленка. Вони такі дуже теплі. І навіть я йому говорила, що чимось нагадують Моне, бо ці дрібнесенькі мазочки, які краще дивитися на відстані, дуже теплі, дуже гарні картини. Дякуємо за цей захід і керівництву міста за те, що таке організували, і людям, які до цього були причетні, бо це, ну, додає певного настрою і наснаги. Багато галерей в світі бачила різних, і в Луврі, і в Версалі, і в англійському музеї, багатьох, в Росії в багатьох музеях була. Ну, при, просто вирішили неділя підійти подивитися, додати настрою собі трішечки. Комусь подобається абстракціонізм, комусь подобається класика, комусь, ну, імпресіонізм, тому, я думаю, кожна людина всередині себе знаходить ті нотки, які подобаються більше. От із-за чого мені і сподобались ці роботи. Але багато інших художників в інших стилях тут є. Ну, навіть, мені здається, кубізм є тут в деяких художників присутній, але і передача кольорів дуже цікава, багатьох знайдені такі.
Відвідати цей захід завітало чимало і гостей міста, як любителів мистецтва, так і професійних митців.
Роботи прекрасні, Василевський, Гапаченко. Супер. <clears throat> Ну, я член спілки теж, ну просто я не, не, не можу участвувати, бо нема часу. Ну, Василевського там от, дуже цікаво там. Ну, ось ваша церква, це біла, вона там от якось синя таких е, активних тонах, експресивна така робота, дуже цікава. Там Сергія Петровича теж цікаві. Далі такі дуже, такі, дуже грамотний художник.
Як зазначають художники, передавати красу нашої природи на своїх полотнах справа не лише цікава, але й потрібна для всіх.
Організація була на самому високому рівні. Я думаю, що я висловлю думку всіх учасників пленеру, що ми дуже вдячні організаторам за ту можливість працювати творчо, спілкуватись між собою з людьми Тростянця, з керівництвом міста. І ці враження я вчора ділився їми і сказав, що, мабуть, це Дні, які відчуваєш себе найбільш щасливою людиною, коли можеш працювати, робити те, що ти бажаєш, і нічого тобі не заважає. Я можу сказати, що сподобалось все, і кожен куточок Тростянця, він гарний по-своєму, це і Нескучне з озерами, там, де більш е, така е, природа спокійна, і е, цей зал вражає, зал своїми архітектурними знахідками, вражає галерея, надихає, коли дивишся, як сприймають інші художники ці куточки, то багато чому вчишся у них, сопоставляєш свої роботи з вже зробленими роботами. Тому це дуже-дуже важливо і не тільки для художників, а для жителів Тростянця, для виховання дітей, молоді. Я думаю, це дуже велика справа. І ми дуже вдячні <clears throat> керівництву за ту можливість, які, яку вони дають художникам, організовуючи такі пленери.
А хотіли б ви ще наступного разу теж приймати участь у пленері?
Безумовно, я буду дуже вдячний, якщо буде така можливість і мене ще раз запросять до участі в такому пленері.
Прежде всего природа. Природа, э, то, что, то, что сделано руками человека когда-то, а потом еще природа поработала над этим, вот, то есть э, вот эти пруды, которые где-то где-то заросшие, с гузарями там, вот, речки естественные, тоже естественная река. Э, и вообще э, Тростянец э, в будущем, наверное, это будет Венеция на воде такая. Кругом вода, кругом можно выйти на пруд, можно выйти на речку. И я просто, честно говоря, даже завидую жителям Тростянца, что у них есть вот такая возможность общения с природой, то есть э, даже там после работы, после каких-то, это, выйти на природу и пообщаться с природой. Это для меня не, не, не существует э, Как там, плохой погоды не бывает. Э, Я с удовольствием пишу и летом, и осенью, и зиму люблю. Ну, зиму, когда теплая зима со снегом, ну, как теплая, ну, не, не ниже семи градусов, чтобы краски не вязли. Вот. Э, А так, в принципе, если условия есть, а для художников все-таки на какой-то период времени созданы, я считаю, что это очень потрясающие условия, что и привезут, и отвезут, и накормят, и художник согреется, и может идти опять, как говорится, в бой писать э, работы. Вот это, вот это, это э, у Писсарро есть, у художника французского есть э, записи, когда э, письма, и в письмах он пишет, что э, в Париже был дядюшка Крюшо, который отыскивал так художника, давал ему краски даже, э, на несколько дней пропитания и говорил: у тебя есть все, пойди и сделай шедевр. Вот. Так что и тут все было для художников, пойди и сделай.
Серед учасників пленеру був художник з Луганщини, який, не дивлячись на те, що в його рідному краю йде війна, все ж долучився до цього заходу, щоб в своїх творах передати красу мирного життя.
Зараз ми в Охтирці, там, ну, як кажуть, ні вдома, ні, ні в гостях. Просто так зараз перебрались в Охтирку, я тут при, приютили. І коли повернусь, навіть не, не маю уяви, коли це відбудеться. А те, що ми малюємо, ну, нам приємно, як передавати той стан природи. Я думаю, що і людям приємно подивитись ці, ці відчуття. І інколи, як кажуть, люди кажуть, а ми такого ще не бачили, ось ви малюєте, нам приємно, що ви нам показали, що воно таке є. <laughs> І навіть тут в Тростянці якраз з тими питаннями приходили, то люди, мабуть, також звикли до ситуації свого міста, своїх краєвидів, що інколи не помічають цього. Дуже древніх, я би сказав, що з дореволюційних построєк тут більше сохранилось, там менше того сохранилось, воно вже або розібрали, або ще що. Тобто тут є такі, я би сказав, хороша історія сохранилася в цих місцях. Красиве місто. Тут слов немає, я кажу, симпатичне, і природа тут хороша, і люди хороші. Ми, я кажу, з задоволенням прийняли участь і зробили те, що зуміли.
Урочисте закриття пленеру розпочалося з вітання організаторів і ініціаторів заходу.
Завершується черговий пленер, і ми бачимо, скільки гарних, талановитих робіт сьогодні виставили на ваш огляд наші художники, які приїхали з різних куточків нашої України. Я хотів би в першу чергу подякувати Івану Івановичу Гапаченко, який дуже швидко відгукнувся на нашу пропозицію провести в цьому році пленер, тому що, ну, скажу відверто, ми в цьому році майже не проводили таких е, заходів, бо, ви знаєте, то ситуація сьогодні на Донбасі не сприяє таким от е, культурним подіям в житті різних громад. Але е, враховуючи те, що е, саме якраз е, в Сумах е, Сумська спілка художників розпочала проводити аукціони з продажу робіт художників, кошти від яких йшли на, на підтримку наших хлопців на АТО, ми, пообщавшись з колективом, прийняли таке дуже гарне рішення, що ми проведемо пленер, нам є що показати нашому місті, красоту нашого краю, всього Тростянецької природи. І одну з цих робіт, які залишають нам дарунок наші художники, залишаємо в картинній галереї, а одну із робіт ми виставимо на інтернет-аукціон для того, щоб кошти, які будуть виручені від продажу цих картин, направити на підтримку наших хлопців, тростянецьких хлопців, які сьогодні знаходяться в зоні АТО. Їм зараз потрібна тепла одежа, взуття, каски і так далі, тому що їх більше, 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 к сожалению, йде на ту територію. І ми повинні все зробити для того, щоб їх максимально захистити, щоб вони повернулися і теж цим, цією красотою любувалися. Саме тому така швидкий був дуже пленер, він був в меншій кількості художників, ніж зазвичай. Зазвичай ми робили від десь дванадцяти-п'ятнадцяти художників. Цього разу у нас було сім художників, і, але ви бачите, що кількість робіт, які вони змогли написати за два тижні, враховуючи нами замовлену хорошу погоду, сьогодні я думаю, що вас залишило задоволеними. І хотів би наголосити лише на одному. В вашому взору представлені етюди, ну, тобто пленерні роботи, які написані фактично за півдня. Тобто вони відрізняються від хто розуміється трохи на живопису, трошки різні це речі, ніж малювати, писати картину в студії там, місяць і робити на реальній природі протягом пів, півдоби, коли зранку ще мінус три, в обід сонце вийшло чи не вийшло і тому подібне. Саме тому, звісно, тут є певні речі, які ми, ну, скажімо так, відрізняємо роботи студійні від робот пленерних. Але в цьому їх і цінність, бо цінність це, це погляд художника, який був схоплений одразу і бігом перенесений на полотно буквально за кілька годин. І ми бачимо, що тут дійсно є чудові, прекрасні роботи, які ми з задоволенням, які ми поповнимо нашу картинну галерею, вона стане від цього ще найкращою.
Хотів би сказати, може повторитися, що пленер Так, був майже несподівано, але дуже швидко треба було зібрати команду. І хотілося б не підвести вкотре, щоб були достойні люди, достойні художники, які знають, що роблять, вміють щось робити. І, звичайно, що я звернувся до, до своїх друзів, до Василя Мирошниченка, це дуже потужна організація Дніпропетровська, там десь сто п'ятдесят чоловік членів спілки, порівняно з нашою сумською сорок чотири, представляєте, яка це організація. І Василь Іванович сам виявив бажання приїхати і з собою взяв хорошого художника, викладає в училищі. І так само всі інші. На жаль, що не приїхали, не змогли приїхати з Росії, з Білорусі, самі розумієте обстановку, просто бояться через кордон, не пустять роботи до на, назад перевезти через кордон. Ціла процедура дуже серйозна, а зараз тим більше. Тобто, ну, я думаю, що наші українські художники кращі в Європі, це точно.
Кожен учасник пленеру отримав квіти і подарунки, а на згадку залишив тростянчанам дві своїх роботи, одна з яких буде продана на інтернет-аукціоні, а вилучені кошти підуть на покупку необхідних речей тростянецьким військовим, перебуваючим в зоні АТО.
Сказати, що цей пленер Тростянецький входить в обойму пленерів, які значимі на Україні. Ну, він стоїть в одній обоймі, як Чугуївський пленер, припустимо. В чому справа? Справа в тому, що сюди приїжджають митці дуже потужні. Розумієте, вони з нами і в Європі, і на Україні мають багато виставок, ну, з нами митці. І це дає е, так, такий, ну, якось якість цього. І в цьому є така добра справа, розумієте, роботи Іванюків, вони з нами теж в Європі, роботи е, от Івана Івановича бачимо, і інші майстри такі, які з нами в Європі, ви розумієте, це така добра справа. Тому хочеться побажати, е, щоб цей пленер продовжувався. От. І вам такий, ну, низький уклін.